Всім привіт! Сьогодні у нас буде така стояночка. Незрозуміла. Ну, поїхали. Фордик у нас, красненький фордик. Тут ціни будуть подешевше, як завжди. У мене ціни дорогі, де я знімаю, а це буде подешевше. У нас сидіння з тканини, шкіряне кермо, Ford Fusion, Focus. двадцятий рік, п'ятдесят дев'ять пробігу, один літр за шістнадцять тисяч вісімсот вісімдесят євро. Ну, таке собі. Ford C-Max. Комплектація Titanium, Xenon. Ну, такий він. Не дуже. Не дуже, не дуже. Дивимось, що у нас тут. Шкіряні, ось, шкіряні сидіння з тканини. На механіці кермо більш-менш. Так, Ford C-Max, тринадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу. Тюф до двадцять шостого, сім тисяч чотириста дев'яносто євро. Йдемо далі. Toyota Yaris. Touring. Гібридна у нас, непоганий варіантик. Да, таку б я б собі взяв би. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Варіантик хороший. Ціленька така. Так, Toyota Yaris, п'ятнадцятий рік. п'ятнадцятий рік, сто шістдесят шість пробігу, новий тюф. Ага, дев'яносто дев'ять кінських сил, один і вісім, дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Це у нас гібридна вона, гібридна. Так, на цю B M W у нас немає ціни. Йдемо далі. У нас Volkswagen Touran, я так зрозумів. Так, Туранчик у нас непоганий. Щось тут хтось позатирав, дивіться, фари як. Топова оптика у нас стоїть на Туранчику. Він у нас семимісний. Такі сидіння з тканини, шкіряне кермо, тоновані шиби заводські, Volkswagen Touran. Це що у нас? двадцять третій рік, тридцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят пробігу. Семимісний він у нас. А яка, яка ціна його? Хтось скаже, нема ціни. От нахіра він мені впав на панорамі. Ну, я не розумію. Це теж стоїть, не, не зрозуміло що. Ладно, не будемо матюкатися. Mercedes-Benz E двісті п'ятдесят на люкі у нас він. Давненько він стоїть, треба його вимити добре. Ну, а так виглядає непогано. Гальма більш-менш.
Гума теж. Ну так, по кругу помити треба його до пуття. Іржі не бачу. Ну, ще рановато йому. Шкіра, тканина сидіння у нас непогано виглядає. Тут у нас теж більш-менш, а от сидінням спереді хана. Зараз я вам покажу. Він у нас на автоматі. От сучасний, ну він не сучасний, ну дивіться. Видно вам? Вон сидіння габеля. Ну, а так виглядає непогано. Десятий рік, сто вісімдесят пробіг, новий тюф. Ціна десять тисяч чотириста дев'яносто євро. один і вісім, бензин у нас. А, ну так, один і вісім. На люки, ну таке, щось таке. Незрозуміло. Ну тут стоянка така, може бути, що хочеш. Audi у нас А три. Непогано виглядає. Диски теж треба мити там, ну дивіться, це, це у караул. Скільки воно не милося, сто лет в обід. Тут теж А три, а так T F S I Ультра непогано виглядає. Сидіння у нас тканини на Д С Г. Так. Йдемо, йдемо по ціні. Audi А три. шістнадцятий рік, сто сімдесят сім пробігу, один і чотири на автоматі, Євро шість за дванадцять тисяч сімсот дев'яносто євро. Ну таке дороговато. Audi S три. Чорненька у нас. Дивіться, яка гарнуля. Диски гарнулі. Копи летять. Дивіться, як, на чому копи їздять. А шоста. Так, шкіра у нас, алькантара. Непогано виглядає. Поперли кудись. С три. Топова оптика стоїть у нас. Audi S три два нуль T F S I Quattro. На панорамі вона у нас, двадцять третій рік. Пробіг чотирнадцять тисяч вісімсот двадцять один кілометр. Так, ага. Тюф новий у нас, два літри. п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто євро. Та ну це що, це? Це щось страшне. А ось іще, дивіться, летять.
Q п'ять, Audi, о, Audi, Шкода Кодіак. Напевно, так, Кодіак же. Шкода Карок. Ой, що я мелю? Шкода Карок уже мелю, що попало. Ну, топова оптика ледовська. Ось така гума, дивіться. Бачите? Це все. Гума вісімнадцятого року. Це рідна, напевно. Так, машина вісімнадцятого року, сорок тисяч пробігу, один і п'ять. Бензин за двадцять тисяч п'ятсот дев'яносто євро. Ось так виглядає. Шкіра. Тільки руль. <laughs> Що вони? Не, не зрозумів. Що вони їздять туди-сюди. Роблять контент мені. Йдемо далі. Volkswagen Polo. Топова оптика у нас, непоганий, такий красненький. Гума більш-менш. Сидіння у нас біленька шкіра. Ну так, виглядає прикольно, не знаю. Кому подобається. Поло, поло, непоганий такий варіантик. Так, давайте по ціні Volkswagen Polo. вісімнадцятий рік, сорок вісім пробігу, один літр. Так, що у нас на Д С Г? Ні, на механіці він у нас за п'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят євро. Йдемо далі. Volkswagen Passat. Звичайна оптика у нас стоїть B вісім Passat у нас. Це у нас вісімнадцятий рік, дев'яносто сім пробігу, новий тюф. У нас сто сорок, сто сімдесят дев'ять кінських сил. Щось я не зрозумів. один і вісім також не буває. Правильно? За два, за дев'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто. Щось я тут, щось вони напутали. На Д С Г. О, дивіться, які сидіння гарні. У нас сидіння з алькантари на шкірі. Непогано виглядає. Так що. А що вони, я не пойму, дивіться. Делають контент мені, а? Красавці. Ну що тут? Більш-менш. Що вони мотаються туди-сюди? Мерседесик у нас ціни немає. Є ще мерседесик у нас. Ну, а що толку? Ціни то на нього немає. От навіщо він мені потрібен? На панорамі. Так, отакий от є у нас Seat. Seat Tarraco F R.
Непоганий варіантик такий. Нові, нові гальма, зовсім нові. Шкіряні сидіння у нас, шкіряне кермо. Тут ззаді у нас теж шкіра. Диски такі, гальма, що спереді, що ззаді нові. Непогано. Не часто такі автомобілі тут зустрінеш. Ладно. А, ціну, ціну ж я вам не сказав, скільки він коштує, так? Та що вони задовбали їздити, а? Так, це у нас двадцять другий рік, сто сорок пробігу, один і вісім, тридцять одна тисяча дев'ятсот вісімдесят євро. Тут ми, це ми зна-, знаходимося возле аеропорта Штутгарта. Mercedes-Benz А двісті п'ятдесят лімузини на повному приводі. Дивіться, як у нас виглядає лімузин. двадцять перший рік, двадцять шість тисяч п'ятсот пробігу, тридцять шість дев'ятсот дев'яносто. На панорамі він у нас. Шкіряні сидіння у нас виглядає дуже добре. Ну, ось так виглядає у нас шкіря <laughs> лімузина. Штутгарт. Йдемо далі. Mercedes-Benz G L A двісті п'ятдесят. Ось такі сидіння. Чи ж вони задовбали їздить, а? Що случилося? Хто там горить? Mercedes-Benz двадцять третій рік, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят кілометрів. А, і пожарка. Бля, заїбали, а? Я вибачаюсь. Ось зараз буде громко. Дуже, дуже потужно. сорок тисяч чотириста дев'ятсот дев'яносто євро. Шкіра, всі діла. А от хлопці, погнали. Погнали тушить. Так, ну я <laughs> останній автомобіль, не буду <laughs> вас тримати. Так, Mercedes-Benz G L A двісті п'ятдесят A M G. двадцять третій рік, дев'яносто одна тисяча пробіг, новий тюф, два літри, двісті двадцять чотири кінські сили, тридцять три чотириста дев'яносто євро. Ось так ось виглядає у нас автомобіль.
Шкіряні сидіння, алькантари. Ну, непогано виглядає. Гальма більш-менш. Зимня гума нова. Ну, всім, напевно, до побачення. Так. Будемо закінчувати. Сьогодні ми, у нас була така стояночка, незрозуміла де, під Штутгартом. Звичайно, пишіть всі коментарі. Всім гарного дня і до зустрічі в мене на каналі. Всім чао! Ну і закінчимо. <laughs> Погнали! Зробили нам контента. Всім чао!